PostgreSQL має гнучку систему типів даних, яка включає примітивні типи, спеціалізовані типи для складних структур даних, а також підтримку створення користувацьких типів. Розглянемо примітивні типи. Е, в першу чергу це числові типи. PostgreSQL пропонує кілька типів для цілих чисел різної розрядності: Small int, integer, big int. Основна відмінність між ними полягає в розмірі пам'яті, які вони займають, від двох байт для small int до восьми байт для big int, ну і діапазонів значень. Типи Numeric і Decimal підтримують числа з фіксованою точністю, що робить їх незамінними в фінансових додатках. Вони займають більше пам'яті і обробляються повільніше порівняно з цілими числами, оскільки потребують спеціальних алгоритмів для обробки десяткових чисел. Real and Double Precision є числа з плаваючою комою, що потрібно, що використовується для наукових обчислень або там, де не потрібна точність чисел. Однак варто зазначити, що через обмежену точність ці типи можуть призводити до накопичення похибок при проведенні арифметичних операцій. Символьні типи. Char зберігає рядки фіксованої довжини, доповнюючи їх пробілами, якщо дані менші за задану довжину. Це може призвести до зайвих витрат пам'яті, тому використовувати цього е, типу слід обмежувати випадками, коли відома точна довжина поля. Varchar дозволяє зберігати рядки змінної довжини з обмеженнями. Під капотом PostgreSQL перевіряє довжину введеного рядка перед його збереженням, що забезпечує контроль розміру поля. Тип текст не має обмежень по довжині і може зберігати великі текстові дані. Але варто розуміти, що е, операції над полями цього типу можуть бути повільнішими через відсутність ліміту на розмір. Е, дата та час. Timestamp і Timestamp with Time Zone зберігають дані про дату і час. Е, другий тип корисний для глобальних систем, де важливо враховувати різні часові пояси. Внутрішньо PostgreSQL зберігає час в U T C і перетворює його на, на основі поясу під час виконання запиту. Не є примітивним типом в розумінні мов програмування, він більш є вбудованим типом. Спеціалізовані типи даних – це масиви. Масиви дозволяють зберігати кілька значень в одному полі. PostgreSQL підтримує масиви будь-якого типу, включаючи примітивні та складні типи даних. Також до спеціалізованих типів відносяться JSON та JSON-B. JSON зберігається як текст і дозволяє зберігати напівструктуровані дані. Однак при запиті з такими даними система повинна парсити JSON при кожному зверненні. JSON-B – це бінаризована форма JSON, яка значно ефективніше обробляється при виконанні операцій пошуку та фільтрації, оскільки PostgreSQL може індексувати і виконувати операції без додаткового парсу кожного разу. U U I D е, використовується для збереження унікальних ідентифікаторів. Хоча він займає шістнадцять байт пам'яті, що більше, ніж звичайний integer, U U I D е, забезпечує високий рівень унікальності та ідеальний для глобальних систем, де прості послідовності можуть бути неефективності через можливість конфліктів. Інші типи це inet, C I D R, дозволяють зберігати I P-адреси та мережі. PostgreSQL оптимізовано для роботи з цими типами, що робить їх корисними для додатків, що працюють з мережевими ресурсами. Також PostgreSQL надає можливість створення нових типів даних через команду createType, що відкриває широкі можливості для розробників складних доменних моделей. Це може бути корисною в ситуаціях, коли вбудовані типи не повністю відповідають вимогам домена.